Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Давайте ж сьогодні подивимося розклад буде на одну позицію, подивимося, що вам потрібно почути прямо зараз. <clears throat> Ну, можливо, щось є таке важливе, що вам потрібно це знати. Так що подумайте про себе, зосередьтесь саме на собі. <clears throat> Так, ну я для початку подивлюся, що у вас зараз відбувається, щоб ви подивилися, чи це з вами резонує, чи це ваша ситуація. Що у вас зараз, ну, от, в житті, що у вас відбувається зараз? Що у вас зараз відбувається? <clears throat> Так, що тут у вас за почуття? Ну, ви тут, схоже, закохалися. Але я не знаю, таке враження, начебто або ви боретесь саму з собою, ну, намагаєтесь собі довести, та ні, цього не повинно було бути, це там не кохання, це там просто щось, ну, таке мимольотне. <clears throat> Просто ви тут якось не хочете приймати ці почуття, от відмовляєтеся, не знаю, відмовляєтесь вірити, ну, відмовляєтесь, можливо, від людини, якщо там він до вас проявляється, тому що тут у нас паж пентаклів, або ж це ви просто відмовляєтесь від того, щоб самі проявлятися. Так, ну давайте подивимось детальніше, що у вас зараз відбувається. <clears throat> Ну так, ви тут, розумієте, ви відчуваєте себе таким звірем, загнаним в клітці. Ви, ну, в когось тут просто самі собі в голові, розумієте, набудували цих парканів <laughs> і думаєте, що ви не можете перейти цю межу, ну, що ви не можете піти далі. От в цьому місці ви застрягли і не розумієте, що вам робити. Хоча тут дійсно є якась перспектива, тут можливо було б щось розвивати, тут щось можливо б, щось цього збудувати. Хтось, можливо, зараз думає про те, що хоче кудись поїздку якусь, але зараз обставини так складаються, що цю поїздку ви не можете собі дозволити. <clears throat> Ну, не знаю, можливо, хтось відпустку хоче на море, <laughs> але зараз або з роботи не відпускають, або там фінансів не вистачає. <clears throat> Ну, щось в такому плані. Так, що ще у вас зараз відбувається у вас? Що ще зараз у вас відбувається? Ну, от ви тут застигли, я не знаю, ви десь тут застрягли, хочеться сказати. Ви довго очікуєте якогось прориву, але ж, ну, <laughs> справа в тім, що ви самі собі його не дозволяєте. Тут начебто, Ви самі собі ворог. Що саме? Що саме вас вганяє в цю четвірку мечів? Що саме? Ну, неможливість зробити вибір. Ну, ви не дозволяєте собі рухатись. От ви самі собі оці палки в колеса вставляєте. Ну, в більшості тут з вас це дійсно буде про почуття, можливо, в когось ще просто як про якісь можливості розвитку, ну, якогось особистісного. Дивіться по своїй ситуації, що там вас саме більше зараз, ну, у вас в житті зараз відбувається, що там саме більше вас турбує. Ну, тут просто про те, що ви очікуєте якогось прориву, от якоїсь перемоги, так, досягнення того, чого ви давно хотіли. Але ви начебто, ну, загнали самі себе в рамки, так, і, ну, якось ви тут не бажаєте рухатись. Не те, що не бажаєте, ви не робите цього вирішального кроку до цього, щоб це все, ну, вже почало розвиватись, рухатись туди, куди потрібно. Або ж в стосунках, або ж якихось там ваших, ну, особистих справах. Я не знаю, що це там. Якось, можливо, щось з роботою, з якоюсь творчою реалізацією. Ну, тут ви тут просто зараз якось відчуваєте себе, ну, от, начебто ви не можете рухатись, начебто ви не можете нічого зробити. Ну, але це насправді не так. Завжди є вихід. Так, ну що ж, якщо це з вами резонує, <clears throat> то давайте ж дивитись, що вам потрібно почути, що вам потрібно знати саме зараз про вашу цю ситуацію, яка вас турбує. <clears throat> У нас тут знову перевертається колісниця, <laughs> що нам натякає, що таки рухатись потрібно, тому що на місці нічого не стоїть, завжди потрібно кудись іти, якийсь розвиток – це необхідність. Так, ну добре, що вам потрібно почути саме зараз? Що вам потрібно почути саме зараз щодо вашої ситуації, яка вас зараз турбує? Що вам потрібно почути? Ну, в когось тут розказують про те, що необхідно проявити терпіння в спілкуванні з кимось з минулого. Ну, когось, можливо, там це стосується батьків, наприклад, так? Можливо, там якась ситуація, що у вас з батьками якась там, ну, не знаю, якась не те, що проблема, ну, якесь питання, яке необхідно вирішити. Можливо, там посварилися чи ще щось. Тому що тут саме от за цим балансом, взаємовіддачею, тут якісь питання. І от вам необхідно запастись терпінням, так, якось і Вирішувати це все-таки, ну, в співпраці, скажімо так, розмовляти, обговорювати це питання, ну, тобто наладити зв'язок, можна так сказати. Когось це просто якийсь партнер з минулого, ну, щось стосується саме минулого. От якісь згадки, якась ностальгія, щось таке, що було дуже таким приємним, але зараз воно лише в пам'яті, ну або ж це просто людина з минулого. І вам потрібно з нею тут, бачите, контактувати, ну, старатись, ну, тобто не втрачати надії, не здаватись, не опускати руки, розумієте? Тобто, як би не було там <clears throat> важко, як би ви тут довго вже не чекали якогось результату з цієї вашої співпраці, все-таки потрібно, ну, бути наполегливим і не впадати в відчай. Що вам ще потрібно почути саме зараз? Так, п'ятірка мечів. <clears throat> Ну, не знаю, <clears throat> комусь тут кажуть, що потрібно вийти з своєї зони комфорту, начебто ви занадто засиділися в свої якісь ракушки, <clears throat> що ви тут якось, ну, звикли, можливо, плисти за течією, і все-таки необхідно з цього стану вибиратись, тому що це якийсь уже застій, знаєте, якось потрібно рухатись, потрібно бути якимсь, не знаю, хитрішим, <laughs> потрібно якось проявитися, потрібно якось діяти нестандартно. <clears throat> Тут начебто від вас вимагається якась така дія, знаєте, ну не напряму, так, як рицар жезлів, просто скаче, так, змітаючи все на своєму шляху, а якось, знаєте, так обережно, якось продумано, якось прорахувати якісь всі варіанти, можливо, якось з пересторогою, щоб врахувати, наприклад, минулі якісь невдачі. Тут потрібно оцей досвід з минулого, розумієте, взяти з собою зараз, щоб ви робили дії певні, які там вам потрібно робити, уже з врахуванням цього минулого досвіду. Тому що це вам зараз знадобиться. І рухатись куди? Рухатись трійку кубків. Ну це теж по-різному можна сказати. Для когось це, ну, можливо, просто натяк на трикутник. Вибачте, ну <laughs> мушу це сказати. Для когось це, можливо, просто якось жити легше, ну якось дуже не зациклюватись, наприклад, не переживати, якось не накручувати себе, так, от сприймати життя таким, як воно є, просто так, <laughs> і не занадто переживати, не занадто все це Падати, хочеться сказати. Не занадто заглиблюючись. Можливо, ви так весь час якось прокручуєте щось в голові, якісь минулі неприємні події, так, і вам кажуть, ну віднесіться до цього трошечки легше якось. Ну, було, то й було. Ну, зараз все-таки потрібно більше, ну, жити, насолоджуватися життям. Життя прекрасне, життя одне. <laughs> Так що не зациклюйтеся, будьте легшими, <laughs> будьте, ну, можливо, тут про прощення до когось ще розказують, можливо, ви тут на когось ображалися, ну, хтось вам в минулому там, не знаю, не так себе з вами вів, як вам би хотілося. Ну, тут вам кажуть, ну, спробуйте якось відпустити цю ситуацію, просто пробачити людину, ну, просто живіть і насолоджуйтесь життям. Ну, тут, бачите, теж так якось двояко показують, тут дев'ятка кубків, <laughs> тут трійка кубків, тут начебто, що ви занадто так, ну, насолоджуєтесь життям, а тут все рівно вам кажуть, насолоджуйтесь життям. <laughs> І тут, знаєте, якийсь певний такий баланс все ж є. Просто <clears throat> ця карта більш про те, щоб сприймати життя так легше, знаєте, ну, всі оці можливості, які у вас перед вами <clears throat> встають, то ви повинні їх хвататись за них. А дев'ятка кубків — це більше, знаєте, коли ви так начебто, ну, собі там якийсь свій комфортний ритм життя у вас вже є, і ви не хочете щось змінювати. А тут саме про зміни, що, ну як ото в фільмі з Джимом Керрі, завжди говори так. <laughs> Ото щось таке, щоб довіряти життю і якось легше сприймати якісь невдачі, можливо, чи якісь такі ситуації, які вам кажуться невдачею, насправді це не так, просто треба подивитись ширше на це. <clears throat> Що вам ще потрібно знати прямо зараз? Ну, у когось тут закінчення циклу, не знаю, в когось, ну, можливо, навіть розлучення. <clears throat> До речі, якщо це у вас розлучення, то ви прям, можна сказати, не дуже цим задоволені. <laughs> Ви тут якась агресивна. <clears throat> Можливо, ви тут в ревнощах, ну, злість якась, агресія, ну, до людини, наприклад, з якою ви розлучаєтеся. <clears throat> Хтось тут навпаки, можливо, просто початок якогось нового циклу, так, що ви тут уже якісь нові іпостасі, в новій ролі. Можливо, ви тут почали з кимось зустрічатись, так, і ви начебто ще ревнуєте, можливо, це якийсь, ну, от, звісно, саме-самий початок, то ти ще ж не дуже так людину знаєш в таких цих життєвих ситуаціях, то вас тут просто показує, що ви тут якось трошечки, ну, агресуєте, не знаю, не довіряєте, можливо, людині, ревнуєте там, тобто, начебто ви там уже стали парою, так, але ви ж такої повної довіри у вас ще немає. <clears throat> То тут розказують нам про те. Тому що ця карта можливо трактуватись як початок, як кінець. У когось, можливо, це взагалі просто вказує на Ну, якусь гармонійність, знаєте, мир, ну, щастя, радість, тобто, що ви, наприклад, ну, тобто ще одна трактовка, що ви якось так згармонізувалися, якось знайшли свій цей стан дзен, так, і як начебто от приборкали цю свою рису таку рицаря мечів, що ви начебто більш врівноважилися і оці свої прояви ви начебто пропрацювали, ну, можна так сказати, що ви вже приборкали, наприклад, свою ревність, там, ну, от щось такого плану, що ви тут просто в мирі самі з собою. Когось це так може програтися. Так, що вам ще потрібно знати прямо зараз? Що вам ще потрібно знати прямо зараз? Ну, тут уже нам показують якогось жезлового короля. <laughs> Це якийсь активний чоловік, якийсь такий пристрасний, енергійний, такий запальний, можливо, темпераментний, ну, такий гарячий <laughs> хлопець. Не знаю, в когось тут показують, наприклад, що ви там з ним розлучаєтесь. Ну, чомусь ця тема в мене сьогодні так прямо фонить. Бачите, то прям п'ятірка жезлів, що ви тут з ним просто розлучаєтесь, там ділите майно, чи щось там один одному ще доказуєте, щось там розбираєтеся. Отакі моменти. В когось це, можливо, взагалі показують про те, що ви тут якихось, ну, якісь у вас тут змагання, наприклад, на роботі. Ви там з ним працюєте, це ваш колега, так, і ви там з ним боретесь за звання <laughs> кращого працівника місяця. Ну, я шуткую, ну ви зрозуміли. Просто тут якась йде така конкуренція, якась, ну, не те, що боротьба, ну, в когось, можливо, і боротьба, а в когось це просто такий собі дух суперничества, знаєте, такий якийсь заводить, так, от я щас покажу, що я кращий тут чи там. <laughs> І це якось по справедливості, або ж я кажу, це якісь такі судові справи, якісь офіційні, або ж це просто, ну, сфера роботи. Так що тут щось якесь у вас з ним. Так, а давайте уточнимо, давайте спитаємо. Так, а що конкретно з цим королем жезлів? Що тут? Що тут конкретно треба знати про цю вашу ситуацію з ним? Що потрібно знати про ситуацію з ним? Ну, не знаю, тут начебто сім'я у вас. Це ваша сім'я, це ваша з ним сім'я, десятка пентаклів. Та ні, це когось з вас сім'я. Ну, тобто, наприклад, у нього. Або у вас, ну, <laughs> хоча ні, ну у вас, якщо у вас, то це б не він, я ж питала щодо нього, значить це його сім'я. Тому що тут карта вибору випала. <clears throat> Що вам потрібно знати? Що він тут, бачите, якось застиг в цій позиції, коли є почуття, є сім'я. І він, ну, не робить нічого, він не робить цей вибір, який нам випадав. Він якось, бачите, впав тут в кому, <laughs> задумався і якось застиг. Ніяк не може якогось висновку дійти. З одного боку, я ж кажу, от, оці наші ваги, тут почуття, тут сім'я, і хто знає, <laughs> куди переважить. Він поки що нічого не вирішує, він просто це все обдумує, Якось зосередився на цьому всьому процесі. Весь пішов в себе. Так, і що вам потрібно ще знати про нього? Що вам ще потрібно знати про ситуацію з жезловим королем? Не знаю, можливо, що він очікує від вас якоїсь нової пропозиції, <laughs> якщо буквально читати. Розумієте, так як він тут зараз у нас в такій позиції, ну, стабільній такій стагнації, нічого не вирішує, тому він начебто чекає від вас якогось натяку, якогось, не знаю, якогось проявлення такого, знаєте, можливо, когось, ну, просто отак, ну, дурості якоїсь там, ну, не знаю, <laughs> що це мається на увазі. Ну, якогось такого проявлення, не обов'язково, що ви там серйозно йому казали, що от я там вимагаю, щоб ти там брав мене там, чи нарешті вирішив цю ситуацію. А просто от він каже, я б згоден навіть на якусь таку дрібничку, так, ну, не знаю, що це у вас там, я ж не знаю, які у вас стосунки, якщо ви там десь листуєтесь, не знаю, якась там листівка весела, <laughs> якась прикольна, якась там, можливо, з чорним гумором, ну, щось таке, знаєте, нестандартне, щось таке нове, ну, <clears throat> щоб ви якось так до нього проявилися, щоб він ухватився за цей шанс. <clears throat> Якщо, наприклад, ви там з ним розмовляли на якихось серйозних тонах, так, наприклад, ну, дійсно якась така ситуація вже була, тут він очікує, що я б хотів би відчути від неї так, що вона якось, ну, легше це сприймає. Знову ж таки, там у нас ситуація про легкість. Що, наприклад, щоб він зрозумів, що ви вже на нього не сердитесь, так, щоб ви якось проявились, ну, не знаю, можливо, якось по-наївному, по-дитячому, не знаю, якийсь там смайлик з поцілунком їм прислали. <laughs> Ну, щось таке, ви якось так повинні до нього проявитись, розумієте? І тоді, начебто він каже, я тоді зрозумію нарешті, що тут, як тут, тоді я зрозумію, куди ці ваги повинні перехилитись, тому що зараз він якось, бачите, застиг і очікує, як то комп'ютер, нових даних. <laughs> Все, що було, опрацював, а не вистачає нових даних. Він каже, мені потрібен це якесь нове, щось нове, якесь нове проявлення, щось, щоб ви якось йому щось ще дали. Не знаю, можливо, він щось не знає про вас. До речі, можливо, когось це вказує на дитину. А можливо, у когось тут ситуація, що від нього є ви, так, сім'я, і ви тут завагітніли. <laughs> І він тут впав в ступор, тому що так, він вас кохає, але в нього вже є сім'я, і тут ще, можливо, дитина на підході, і це його так, ну, вибило з колії, звісно ж. <clears throat> Або, можливо, взагалі ви тут йому сказали, що вагітна і збираєтесь зробити, ну, аборт. І він тут, ну, теж впав, і тоді він, наприклад, чекає новини, що ви там залишаєте дитину. Ну, або ж когось навпаки, чекає новини, що ви там, ну, ви зрозуміли, не залишаєте дитину. Ну, щось тут у когось, я ж кажу, у когось це зв'язано з дитиною, у когось це просто про якесь проявлення таке щире, або ж якесь таке, ну, можливо, і дурнувате, якесь наївне. Ну, тобто, щоб ви якось себе показали, якось ви проявилися, дали йому якийсь шанс.
Який шанс? Що сам, давайте не так. Що буде, якщо дівчинка от проявить до тебе, от щось до тебе, якось до тебе проявиться по-новому, якось не так, як раніше? Що буде? Що тоді ти? Що тоді ти будеш? Як ти будеш тоді? Ну, він каже, це мені допоможе якось визначитись з нашим спілкуванням, з нашою ситуацією, з нашою стабільністю. Тоді начебто він щось зрозуміє. Можливо, зрозуміє, чи там, не знаю, чи ви хочете з ним цього спілкування, чи ви хочете з ним цієї якоїсь дружби, флірту, романтику, тому що тут якийсь початковий рівень між вами, це, ну, ще не сім'я. Це просто вказує на те, що, от, наприклад, що ви б вже були стабільно в парі, ну просто зустрічалися. Це вже було б не так, що там хто знає, що там між нами, а вже було б начебто от ми вже разом, ми вже зустрічаємось, ми спілкуємось, ми там кудись ходимо, проводимо гарний час, нам добре разом. Це б мені допомогло визначитися. Так, добре, давайте ще щось таке цікаве запитаємо. <clears throat> Так, давайте запитаємо, що саме головніше зараз для вас. Що для дівчинки, яка зараз дивиться, зараз саме найголовніше, куди їй зараз приділити свою увагу? Що для дівчинки, яка тебе зараз... О, тебе, <laughs> вибачте. Що для дівчинки, яка зараз дивиться цей розклад, саме головніше зараз? Що їй потрібно, куди їй потрібно зараз свою увагу перевести свій погляд? Що зараз саме необхідне? Якийсь вибір, дивіться. У вас зараз вибір. Вам зараз потрібно вибрати, як саме спілкуватись з кимось. <laughs> Ну, дивіться вже по своїй ситуації. Ви повинні вирішити, як правильно буде налагодити цей якийсь взаємообмін, це спілкування, цей баланс, ти мені, я тобі. От саме ви зараз вирішите, розумієте, зараз все в ваших руках. От від вас залежить подальше спілкування з цією людиною, з якою <clears throat> вам там зараз ну, хотілося б <laughs> такого правильного спілкування, це залежить все від вас. <clears throat> І що саме? Вам кажуть, заглибтесь в себе. Вон, дивіться, тут три старші аркани, слухайте, дівчатка, ну тут прям серйозно. Вам кажуть, подумайте, ну якось... Тут всі відповіді у вас вже є всередині, ви просто або ж не бачите їх, розумієте, тут карта місяця, можливо, під якимись емоціями, так, ну, потрібно врівноважитись, тут карта балансу випадає. Просто вам потрібно якось заспокоїтись, відкинути ці всі якісь, ну, емоції, які вам заважають, ясно мислити. Ви якось начебто, знаєте, або в рожевих окулярах зараз, або ви якісь під гнівом, там хтось дуже там злий, не знаю, хтось просто весь такий В якомусь задурманеному стані, я не знаю, можливо, закоханий, і наскільки так весь тут поглинув всі почуття. І вам просто кажуть, вам потрібно якось заспокоїтись, так, якось прийти в баланс і пошукати відповіді. Вони у вас всі є, ви вже знаєте всі відповіді, ви просто начебто не хочете їх бачити. Ви оцим місяцем, розумієте, все навкруг <clears throat> ну, якось затуманили, я не знаю, ви якось своїми цими думками, своїми якимись почуттями, ви вся під владою саме почуттів. Вам якось почуттями потрібно збалансуватися. Тут начебто треба включити більш, ну, голову, хоча не знаю, можливо, в когось це і не так. Ну, мені так більше йде, що ви тут більше саме під владою почуттів. Просто, бачите, от засвітити цей фонарик, якось включити більш, ну, голову, <laughs> розум, ясність якийсь, прояснити якісь моменти, зрозуміти, що саме відбувається. Зрозуміти, чому це все відбувається. Ну, звісно, це легко казати, я розумію, ну, карти вам так зараз кажуть, що вам потрібно просто, от бачите, збалансувати свої почуття, так, і своє це логічне мислення, щоб ви якось були в балансі. Тут, можливо, ви впадаєте в якусь одну з крайності, ну, з крайнощів. І потрібно шукати. А що саме? Що саме потрібно шукати в собі? Якщо так можна питати, <laughs> що саме потрібно знайти в собі? Ну, можливо, у когось тут два чоловіка, от, наприклад, це ваш чоловік, так, і є ще той, якого ви кохаєте, тоді вам кажуть, що потрібні, ну, що вам повинно, ну, вибрати, грубо кажучи. <clears throat> Що це не просто так, це якийсь доленосний вибір у вас в житті. Це якась ситуація, яка вам дана, ну, спеціально для того, щоб ви щось пропрацювали собі, щоб ви щось винесли, якийсь урок. Я не знаю, це якась кармічна ситуація, дійсно. Начебто, знаєте, ви от весь час, наприклад, ну, як весь час, <laughs> все життя, от якась така ситуація у вас була з одним якимось чоловіком, потім з іншим, потім там ще з іншим. Ну, тобто воно все ситуації начебто трошечки змінюється, але суть та сама, і ви ніяк не можете зрозуміти, що саме від вас вимагається, щоб вийти з цього кола, знаєте, з цього замкнутого кола. Вам потрібно от тут знайти відповідь, десь в глибині себе, щоб ви зрозуміли, чому саме, наприклад, у вас весь час оці трикутники в когось, наприклад, так? Що ви там з одним, а мрієте про другого. Чому це так, чому це повторяється вже не раз, значить, що ж в цьому є, значить, якась причина, ну, у вас існує. Можливо, тут, до речі, комусь радять сходити до психолога, навіть, не знаю, <clears throat> розібратися з цим, цією ситуацією. <clears throat> Ну, або до того самого таролога, там, ще якихось спеціалістів. Ну, тобто, щоб вам хтось, можливо, ну, показав, що це.
Ну, тут, розумієте, просто у вас розказую, що ситуація з двома чоловіками. Так, я розумію, що це ж не кожного так, напевно, програється, що це саме щодо кохання, хоча, ну, навіть, наприклад, якщо це і не про особисте життя, що це ще може бути? Можливо, це дві сторони вашого характеру, наприклад, так? От якась одна така сторона ваша, ну, така фундаментальна, так, яка, ну, така логічна, так, така якась, ну, консервативна, це трошечки не те, хоча теж сюди. Ну, можливо, ж така принципійна, ну, принципова. <laughs> Так, а інша сторона така м'яка, така поблажлива, розумієте, що ви, можливо, не можете знайти баланс і в стосунках, наприклад, з тою людиною, яка у вас там зараз якісь, ну, не знаю, неприємності там чи щось, якісь невирішені питання, що ви, можливо, завжди в житті от як якось, ну, наприклад, намагались там людям поступатися там так, щоб на вас не ображались, щоб вас не вважали там якоюсь лихою і недоброю, так, а всередині от вас все клекотіло, що ну як це так, це ж несправедливо. От, можливо, когось так відіграється. Ну, тут можна, я ж кажу, тут треба просто до себе притягніть це все, як ви це відчуваєте, щодо чого це. Тому що якщо у вас нема тут двох чоловіків, значить це просто дві якісь або сторони життя, або дві сторони вашого характеру, або щось таке в вас, розумієте, що саме, бачите, у вас весь час зациклено, весь час по одному тому самому сценарію йде, і вам потрібно, ну, от, знайти цю відповідь, чому так відбувається, що саме вганяє вас в цей туман, це непорозуміння, що саме вас призводить в цю ситуацію, ну, як білка в колесі. Бачите, начебто ви повинні врівноважити ці дві сторони свої. От у вас начебто якісь протиріччя, так, ви весь час не знаєте, як там з людьми себе вести. Ви або даєте забагато, або не даєте зовсім. Бачите, тут у нас. Тобто проблема у вас з балансом, проблема з тим, ось тут, до речі, теж у нас ваги, і тут теж рівновага, тут проблема саме з балансом. Ви повинні зрозуміти, де саме у вас оцей перекос, <clears throat> що саме вам, ну як, допоможе от вирівняти це. Я не знаю, як це ще пояснити, тому що, звісно ж, всі, ну, різні, у вас різні якісь там моменти, ситуації. Знову ж таки, якщо це два чоловіки, то ви повинні, ну, зрозуміти, як, наприклад, ну, взаємодіяти саме так, як, щоб це було збалансовано, так? Не знаю. Хоча, мені здається, більше як два чоловіки тут, начебто, мені так здається, принаймні. <laughs> Це я вже кажу не від карт, не від імені карти, від себе, що начебто потрібно обрати одного, ну я ж не знаю, можливо, в кожного там різні ситуації, тоді це про баланс, ну, між тим, як не розриватись між двома. Ну, це ж таке, люди різні, в кожного свої якісь моменти, так що, ну, я ж кажу, просто відчуйте, що тут ваше. Ну, тут просто, ну, принаймні нам кажуть, що всі відповіді, вони у вас є. Вам потрібно просто Ну, можливо, в принципі, комусь щось і почитати, там щось ще подізнаватись теж необхідно. Ну, просто вам потрібно от заглибитись, так? Покопайтесь там десь, порефлексуйте, <laughs> позгадуйте, що там, де ви як робили. Ну, тобто якось, ну, щоб це не було так, знаєте, що там ви сіли, там, ой, я от там все життя і там не так робила, і там не так, щоб це не було без такого, що ви там, ну, себе поїдом їсте, розумієте? А от саме причини зрозуміти. Тобто зрозуміти не з тої точки зору, що от я там така сяка, неправильно там все роблю, а просто розібратись, чому так відбувається, що, який саме конфлікт, там, наприклад, ваш внутрішній до цього призводить, що саме вам заважає, ну, цьому балансу, що саме. Я ж кажу, мені здається, тут навіть якось от фонить так, що тут комусь потрібно до психолога піти розібратись. Тим більше зараз так добре, що є і онлайн різні, <laughs> не потрібно навіть кудись виходити з дому. Ну, от, начебто потрібно трошечки покопатись в собі. Що ж, дівчатка, сподіваюсь, ви тут <clears throat> почули те, що вам потрібно було почути. Якщо з вами резонує, будь ласка, ставте реакції, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. До побачення.